Вітаю! Я Ярош Олександр. Сьогодні разом з новим проектом будемо готувати стейк з свиного ошийку. А ми його приготуємо в бойлерному та інжекторному пароконвектоматах. І ми порівняємо, який з них краще впорається з цією роботою. Заливаємо наші стейки маринадом, до речі, рецепт якого ви зможете подивитися в попередньому відео на нашому каналі. М'ясо замаринували, а зараз налаштуємо пароконвектомат для приготування. Вмикаємо жар. Необхідна температура, при якій ми будемо готувати, сто вісімдесят градусів. І ми будемо готувати по щупу, тому вибираємо щуп. І середина температури готової свинини нам потрібно сімдесят п'ять градусів, і ми точно будемо знати, що нам вона буде приготовлена. А також тут є функція переднагріву. Він набирає трішки більше температури. І коли ми відкриваємо, температура уходить, ми ставимо наш продукт, закриваємо, і у нас якраз буде сто вісімдесят. Бачите, зараз хоче набрати двісті, поки ми зробимо свою процедуру, буде сто вісімдесят. Налаштуємо пароконвектомат Apach, обираємо ручний режим. Приготування по щупу у нас. Температура в камері має бути сто вісімдесят градусів. Тепер налаштовуємо щуп. Всередині температура стейка має бути сімдесят п'ять градусів. Натискаємо на стрілочку та play. Сигнал є, тому ми можемо вже класти сюди продукт наш. Беремо щуп. Нам потрібно вставити його прямо всередину. І починаємо працювати. Так, запечав він при температурі двісті градусів. Нагадую, ми готуємо сто вісімдесят, тому це розраховано якраз на те, що поки ми будемо його закладати, температура трішки впаде. Щуп вставляємо всередину м'яса, саму серединку. Температура падає. Ось щуп, всередині зараз температура дев'ятнадцять, коли буде сімдесят п'ять, він також нам дасть сигнал, і ми будемо знати, що наше м'ясо готове. Наш стейк вже готовий. Вже є сигнал, наш стейк готовий. Виймаємо його. Тепер давайте перевіримо, які у нас вийшли стейки. М, як воно пахне, яке воно соковите. Ви це бачите? Це стейк з пароконвектомату інжекторного Apach. А це ми будемо зараз різати з пароконвектомату бойлерного Fagor. Соковитий, пахучий. Ну що, будете дивитися, як я буду його куштувати?
Клас. М'яке і соковите. Це у нас був пароконвектомат Fagor. М. А цей шматочок з пароконвектомата інжекторного Apach. Теж соковито, смачно, сочно, м'яко. Я навіть не можу сказати, який стейк смачніше, бо вони обидва дуже смачні, соковиті і ніжні.